Вітаю, друзі, вас на каналі Buk_bonist, а також гостей мого каналу. Сьогодні хочу вам показати, сьогодні як я отримав нові покупки. Мені вдалося придбати монету срібну Дух Різдва, а також придбав набір річний. Але не в одному ніку, а прийшлось брав на двох ніках. Давайте трошки їх оглянемо. Так, ну, коробочку я витягнув так обережно, бо я, в принципі, я брав монету як на продаж, а потім щось мені, ну, жалко з такою красотою розставатися. І гроші, як говориться, не критично, бо я продав срібну монету, і я за ці кошти придбав цю монету. Дух Різдва — це монетка, присвячена українському Різдву. Ну, дуже чудова така. Сертифікат такий гарний. І номер тут мені попався цікавий. 20155. Так, по поводу діаманта. Елемент оздоблення діамант. Природний, безбарвний, маса не менше, ніж 0,01 карата. Тобто діамант справжній, безбарвний. Так, це ми сюди ховаємо. Достаємо монетку. Коробочка така, якось її страшно її трогати. Ну, на аверсі зображений український дідух, такий з позолотою. На фоні вікна, а за вікном зорі. І ось Віфлеємська зоря зображена діамантою. Ось він в лівому углу вверху. Оцей весь діамант. Так от. Так, сверкає. Також тут зображено в позолоті дідуха <clears throat> ангел, який охороняє. Ну, така монета чудова, дуже чудова. Я рахую, що хто придбав, той повністю зі мною погодиться. І таку монету потрібно мати в своїй колекції. Тому я її Не хочу її продавати. Ну, ще думаю. Ця сторона — це взагалі бомба-ракета, як то кажуть. Ось така зображена святий вечір, 12 страв, часник, який захищає від злих духів. Зоряне небо таке. Зараз я <clears throat> зачитаю, як Національний банк дає опис до монети. На реверсі монети зображена сповнена тепла і затишку традиційна передріздвяна трапезна українська сім'я. Батька, матері та дітей. Візуально ототожнюють з небесними світилами. Елемент оздоблення локальна позолота, німби <clears throat> навколо їхніх голів. Символізують сонце дружина, місяць чоловік та зірки їхні діти. Перед родиною стіл із 12 стравами, кутею, варениками, пампухами, рибою та іншими традиційними частуваннями, а також головками часнику, оберегами від нечистої сили. Ось таке, що хотіли передати автори на цій монеті. Німби то позолота над жінкою і чоловіком, і зірки над дітьми. І святковий стіл. Така дуже чудова монета. Я, хоч її тираж 15 тисяч, але думаю, вона буде користуватися попитом. Так що ось монета дуже чудова. Національний банк всі робить монети майже <clears throat> чудові. Так, ну, не будемо затягувати час. Давайте подивимося ще річний набір. Я радий, що я її придбав. Було не тяжко її придбати. Я десь в черзі був трьохтисячний. Ну, ось маємо наборчик. Гарна така книжечка. Я вже його роздивлявся. Тут ось є перелік монет. І що зроблене? 50 копійок низьковуглецева сталь з латунним покривом. Діаметр 23 мм. Вага 4,2. 1 гривня низьковуглецева сталь з нікелевим покриттям. Ну, тут воно <clears throat> всі ці сплав у нас, десятки пам'ятні, сплав на основі цинку з нікелевим покривом. А 5 гривень теж з нікелевим покривом.
Ну, давайте до самого наборчика. Дивився, не мог налюбуватися такою красою. От Національний банк, він якось косяки гонить. Продавав же ж ЗСУшні монети. Ну що, не можна було тих 14 тисяч зробити в повишеній якості? Ось тут монети ідеальні. Я не знаю, як вам тут їх передати. Ось такі пам'ятні, що виходили. Вони так ідуть по всій діагоналі. Тут ось гривня, 50 копійок. Головне, щоб вони тепер зберігалися, не так, як в одному році там всі чорні або ржавіють. Ну, будемо сподіватися, все буде добре. <clears throat> Ми зробили б такої якості монетки для альбому Збройних сил України. Або ж вже хоча б зараз могли б робити нову серію областей. Вони там той, що відклали резерв 14 тисяч, тобто буде знову 14 тисяч альбомів. Тобто зробіть їх повишеної якості. Дивіться, яка краса. Не знаю, як там на телефоні передається. Стараюсь, щоб було видно. Ну, набір добрий, чудовий. Хто придбав, той молодець. Хто не придбав, обов'язково придбайте. Він того вартує. Правда, дороговато 800 гривень. Національний банк весь заробіток інвесторів забрав в собі у ціну 822 гривні, плюс 51 гривня доставка. Це по місту Києву. Мені обійшлася доставка цього набору 51 гривня 50 копійок. <clears throat> Укрпошта. Здорожчала Укрпошта. Чи може, що вага тут більша. Ось такі ми були покупки в новому 2026 році, але монетки, які закривають 25 рік. Все придбав, що виходило, все придбав, я маю з Нейзильберу. Срібло я не купував, крім архістратига. Воно, я вважаю, великі тиражі і занадто трошки дороговато. Ну, хто може, той купує. Монети всі срібні, вони всі гарні, чудові монети. Так, ну і ще я хотів трошки сказати, вчора дивився огляд з острова Скарбів канал. <clears throat> Там він показував власну марку в перший день виходу.
І що мене там от сумно так стало, що у нас що гроші малюють, що монети малюють, що марки малюють одні й ті ж самі люди. Я не буду їх називати прізвища, я не говорю, що вони роблять це погано або ще щось. Я просто про те, що якось круговорот виходить одних тих самих людей, і вже це протягом 30 років вони там і новим людям талановитим, або які дуже гарно рисують, ті ж марки, ті ж монети. Ну, пробитися до Національного банку, мабуть, неможливо. А чому так сумно? Ну, дивіться, <clears throat> Національний банк копіює, як за правило, на монетах марки, які випустила Укрпошта. Ось дивіться, буде у нас українські казки народні. Казалось би, я їм писав, щоб зробили там опрос, опитування, які казки, яка б, ну, щоб оприділитися, які казки друкувати на монетах. Вони цього не зробили. Зато виходить, у нас вийде перша казка. Я нічого не маю проти казки, зовсім гарна казка, все. Микита Кожум'яка. А чому виходить Микита Кожум'яка? Та тому що на Укрпошті виходила така марка Микита Кожум'яка. І там же ж автор цієї марки ті ж самі люди, що і навіщо напрягатися зараз з тими ж художниками, перепідпишуть договор там за авторство, де і все, і вже монета є. Ну, я так розумію, якщо я не помиляюсь, можете поправити, то українські казки, наче як виходила одна марка, я не філателіст, тільки Микита Кожум'яка, а що далі буде? Ну, якось так. І оце мені стало дуже так якось сумно і гидко, що отак одні ті самі ми, як ото заложники в ідеях одних людей, там, п'ятірочка там людей, там скільки їх там, що все время на всьому є. І на грошах гривні понарисовували, монети рисують, і марки роблять. І все воно так. І тільки Національний банк на марки, після марок робить монети такі ж самі, з тими ж самими авторами. Це мені дуже не подобається. Ну, а так, в цьому році, 26-му році, буде тільки завершиться «Ждем зубра», закрити серію чудову від Національного банку. Серія чудова, ажіотажна, ну, вона того вартує. Потім морські Морські тварини, забув, трошки хвилююся, називається друга буде частина вийде в жовтні. Ну і на народні казки, сподіваємося, що монета буде бомба, бомба ракета і ціна така ж сама. І ми зможемо їх купити. А так, в принципі, всі монети, вони вартості такої особи не будуть мати, тому що там тиражі 75 тисяч. У мене було вже там декілька відео назад, я вам показував, що 30, 35, 40 тисяч монети нічого не вартують в більшості случаїв, а 75 так тим паче не будуть нічого не вартувати. Так що, ну, зато буде їх всім буде їх хватати. Так що будемо чекати місяців, і Національний банк буде видавати нам тим дуже маленьку кількість монет. І знову ж пропустили монету до Олімпіади. Зимова Олімпіада проходить, це вже ми пропускаємо, Національний банк пропускає другу монету Олімпійським іграм, що теж не дуже гарно з їхньої сторони. Ну все, дякую, що додивилися до кінця, трошки мене вислухали печалі. Всім гарного дня, вечора. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Ставимо вподобайку. До нових зустрічей.